Лікувати грижу масажним кріслом.
Це СТРЬОМ. Чому? Тому що лікування грижі – це не тільки масаж, це комплекс процедур під наглядом лікаря. І тому вилікувати грижу одним масажем – це неможливо.
Е, Робити масаж кожного дня.
Це НОРМ. Масаж допомагає вам відчувати себе добре кожного дня.
Робити масаж п'ять разів на день.
Це СТРЬОМ. М'язи повинні працювати в двох режимах – це розслаблення і навантаження. Якщо вони будуть постійно розслаблені, це дуже недобре для нашого організму.
Обирати крісло під колір штор.
Це НОРМ. Крісло повинно радувати вас не тільки масажем, а ще й зовнішнім виглядом. Тому все повинно бути в гармонії і підходити не тільки під штори, але й під дивани, під підлоги і під ваш настрій.
Розглядати придбання масажного крісла як інвестицію в бізнес.
Це НОРМ. Саме для цих випадків у нас є модель, яка називається Ведінгова Атлас, і в неї встановлений термінал для оплат картою. І це дуже просто, тобто людина купляє собі в салон чи просто хоче зайнятися ведінговим бізнесом, ставить крісло, потрібна тільки розетка і все. Всі платежі, це офіційні платежі на ФОП, людина може бачити в своєму кабінеті всі платежі і займатися бізнесом, заробляти на цьому гроші.
Масаж двічі на рік чи крісло кожного дня.
Крісло кожного дня, тому що до крісла не потрібно робити запис, воно не хворіє і завжди готове зробити якісний масаж не гірше, ніж масажист.